Ранній післяопераційний період в харчуванні завжди люблю розділяти на чотири етапи, на яких ми принципово будемо по-різному відноситись до їжі, яку вживаємо. Перший етап, він триває перший тиждень після операції, і він називається рідкий. На цьому етапі ми можемо вживати, в принципі, будь-яку їжу, але рідкої консистенції. Сюди входить водичка, чай, так, ми називаємо це їжею, будь-які компоти. На цьому етапі також може виникати такий дефіцит калорійності різкий, що може супроводжуватись упадком сил, апатією, можливо, розвитком депресії. Але насправді цей етап пройде, тому що це все адаптаційний етап. Ми повинні його пройти для того, щоб наш шлунок класно зажив і нормально відновився при переході на наступний етап харчування. Також на цьому етапі можна вживати білкові коктейлі, можна йогурт, кефір, в принципі, не бажано, але інші продукти ми підбираємо вже більш індивідуально, знаючи особливості і уподобання кожного з пацієнтів. Другий етап – це рідка непрозора дієта. Окрім попередніх продуктів, які вже нормально засвоює наш шлунок, і вони всі рідкі, ми можемо додавати продукти більш такої щільної консистенції, і сюди вже підходять наші всі піровані різноманітні супи або дитяче харчування, але основою все одно повинен залишатися білок, тому що ми не забуваємо про те, що одним з основних правил є норма білка на добу, і її дуже складно набрати на цьому етапі, враховуючи консистенцію їжі. А білковий коктейль, наприклад, в одній мірній ложці містить приблизно тридцять грамів білка, і два, дві таких ложечки на добу вже практично перекривають норму білка, і ми можемо просто без зайвого стресу далі харчуватися тим, до чого ми звикли. Цей етап також важливо дотриматись, в середньому він триває до двох тижнів, оскільки саме зараз відбувається активна епітелізація шлунку, вона продовжується, і внутрішня оболонка класно заживе, якщо ми будемо робити все так, як домовляємося на консультації. Наступний етап – це етап м'яких продуктів. Сюди відносяться всі види їжі, які ми можемо подрібнити, грубо кажучи, вилочкою в тарілці. Тут важливо починати класно жувати їжу і також не поспішати переходити на більш таку грубоволокнисту. Тому що, в принципі, ми вже не можемо зробити якогось негативного впливу для нашого шлунку, але цей етап важливий для того, щоб він м'яко включався в роботу. Тому він і називається м'яким, не лише через те, що там входять м'які продукти. Тут ми можемо додавати вже не лише пюровані якісь види їжі, а й, наприклад, м'який сир чи томати. Але все індивідуально, і є така ще маленька рекомендація – не використовувати в один день всі нові продукти, які би ви хотіли додати. Новий день, новий продукт, і поступово-поступово, звикаючи до нього, розуміємо, чи він нам підходить зараз, чи не підходить.
Наступний етап – це вже етап твердих продуктів або повністю реабілітаційний етап, з яки, на якому пацієнт, чи, можливо, вже просто здорова людина, знаходиться вже в подальшому на всіх етапах схуднення. І тут ми знову ж таки повертаємося до трьох ключових правил. Це правило об'єму, ми його не перевищуємо за один прийом їжі, і пам'ятаємо, що ми вкладаємо в цю порцію в кожен з цих об'ємів. Наступне правило – ми не змішуємо воду і їжу, тому що ми так ризикуємо перевищити цей об'єм. І наступне, ми слідкуємо за кількістю білку. В основному, якщо пацієнт дотримується цих всіх правил, ніяких нюансів по схудненню чи від-, швидкому відновленню після операції не буде. На цьому етапі, знову ж таки, важлива поступовість і, е, і міра. Не потрібно все з'їдати одночасно з того, що ми так давним-давно хотіли. І якщо якийсь продукт нам відразу не підійшов і нам викликає якийсь певний дискомфорт, наприклад, тістечко, яке ми спробували з'їсти, викликає у нас спазм шлунку, не потрібно кожного дня пробувати, чи знову і знову, чи все-таки воно нам зараз підійде. Варто зробити паузу з цим тістечком хоча б на тиждень, зрозуміти, чи справді воно нам потрібне на цьому етапі схуднення, і тільки потім додавати. Надіюсь, це відео було інформативне. Якщо є якісь запитання, буду рада відповісти в коментарях.